Доброго ранку, хлопці. Вчора кожен день там по декілька, а вчора всі нуклеуси, які займали рамочку півтори, злетіли в кучу, літали цілий день, то до сусідів, то сюди. Ну, в результаті ось, ви бачите, чотири магазини і навіть, блін, сюди не влазять. Це я поставив палочки, бо тут висіли весь вулик. Бачите, поставалися отут, це тут ясно, що матка. Ми десятка два, мабуть, штук п'ять в бігуді брали, тих давили, викидали, бо толку вже ж все одно це у нас сьогодні яке 12 вроді би. Як. Да, такого року не було. Не тільки з медом воно напряг, а з усім пчеловодством. Так що треба якось думати, і причина, щоб сказати голод, кожний же ж день, мабуть, ліпьошки кладемо. Жарюка, тут, правда, дерев немає. Ну, ще причина толком і не розібрались. Ну, я бачу, це не тільки в мене, просто не всі. Ух ти, а що то вона понесла? Ось дивіться. Дивіться, щось таке. Де це воно знайшло? То якось так, нічого, будемо розбиратися.